Резиденція Межигір'я знову привернула увагу журналістів. Сергій Лещенко, розслідувач, який розпочав розслідування вести щодо Межигір'я. Сергій, що ти вже сьогодні знайшов?
Ну, от я тут працюю 10 хвилин, і мені, наприклад, зацікавило декілька документів. По-перше, це, щоб ви розуміли, є така фірма «Київ Універсал Сервіс». Це, простіше сказати, це ЖЕК Межигір'я. Тобто з'ясувалося, що ця фірма придбала автомобіль «Мерседес», який потім передала в безкоштовне використання Державному управлінню справами, яке обслуговує президента України.
Ага.
Тобто, швидше за все, що Янукович не довіряв і купував, їздив на тій машині, яку для нього придбала його фірма.
Аня Бабінець, вона тут головний координатор.
Так, ми коли Денис Бігус це знайшов, ми сюди приїхали і просили працівників звідти піти, позакривали всі кімнати, які можуть являти інтерес. Це от кабінет директора цієї фірми, тут якраз працює Бігус. Тут вже було зруйновано багато що. І вже багато що було зруйновано, тут все. От зараз вони намагаються працювати документи, можете показати, тут є знищені документи, не знаю, чи будуть їх вклеювати хтось. Там всякі звіти продукції. Зараз покажу цікаву папочку вам, до якої я ще не добралася. Реєстрація та ідентифікація тварин ООО «Танталіт». Наскільки ми зрозуміли, тварини, йдеться про тих, які в Сухолуччі, або домом лісника володіє фірма «Танталіт», хоча обслуговує все Сухолуччя фірма «Кедр». І тут от можуть бути цікаві там і про кількість тварин, і про то,
Свині взрослые.
і собаки, і все, що завгодно.
10.
Ну от ми бачимо, що воно було вскрите, але чи просто плану, я не знаю. От.
Хто там? А, сказали, немає.
Оце дівчата наші, Катя Каплюк.
Привіт, дівчата.
Так,
Розкажіть, що ви вже найцікавішого знайшли, розшукали.
А вам розкажи зразу.
Так, що за документи?
Тут багато всього, тут так само, як і в тих втоплених, насправді дуже багато різної документації. Тут у нас і будівельного дуже багато, тобто все те, що ми там знаходили, ну, втопленого за 10-11 рік, та, вони, скоріш за все, просто йшли понизу.
Топлене — це те, що попереднього разу ви шукали.
Втоплене попереднього, да. Вони, очевидно, йшли просто знизу, з полиць позабирали знизу, а у нас залишилися зараз, ну і ми знаходили втоплені 10-11 рік. А зараз там стоять верхні полиці 13-14, ну, є 8, там було 8.
Журналісти-розслідувачі у Межигір'ї знайшли нові документи щодо роботи колишньої державної і зараз уже, власне, державної резиденції, яка була колись теж державна, але стала приватною, знову повернута до держави. Власне, цих документів настільки багато, в кілька разів більше, ніж було до того. Можна подивитися, що ж тут є. От, наприклад, є дорога папка «Дорога майбутнього». Так і називається «Дорога майбутнього».
Зараз дізнаємося, про що це дорога, кому вона. Можна лише за от інтелект вечірки, контакт шоу. Угу.
Прямо зараз я вантажу папку другу вже в мережу на сайт yanukovychleaks.org. Стало зрозумілим, що цими документами можна довести усю, не всю, принаймні частину мережі корупційної діяльності президента та його оточення.
Це довідка про вартість виконаних будівельних робіт, але виконувалися вони.
Цікаво, що документи є незрозумілі документи на ділянку.
На медіамоніторинг меблевих видань європейських протягом одного року. Отакий огляд преси меблевих видань. За нього було заплачено 56 мільйонів гривень. І
Тобто просто
це типова схема так званої обналічки, тобто коли безготівка переводиться в чорну готівку. І дуже багато розписок про те, що невідомі такі втаємничі інвестори приносять завгоспу Віктора Януковича Павлу Литовченку, директору компанії «Танталіт», різні суми грошей готівкою. Від 500 тисяч гривень і до 12 мільйонів доларів. І таких розписок сотні. І таких актів про виконання якихось міфічних оглядів преси сотні. Тобто через цю межигірську бухгалтерію пройшли десятки мільярдів доларів. Десятки. За 5 років, за 7 років фактично, оскільки ми документи з 2007 року отримали.
щойно на Межигір'я нарешті завітала Генеральна прокуратура України представники. От вони не хочуть показувати особливо своїх облич.
Архив на третий.
Проводять екскурсію.